Шлях до Царства Христа, мудрість і пильність. Всіх нас, хто зібрався тут, об'єднує спільне, найпотаємніше бажання – бути в Царстві Христа. Це прагнення є серцевиною нашої віри, рушійною силою наших вчинків і основою нашої надії. Святе Письмо чітко вказує на шлях, яким ми можемо досягти цієї мети. Сам Христос проповідував: «Покайтеся та віруйте в Євангелію», і пояснював, що хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не увірує, осуджений буде. Звісно, стати членом церкви, покаятися та прийняти водне хрещення – це важливі кроки, але їх недостатньо для гарантованого спасіння. Це лише початок шляху, який вимагає постійної пильності та готовності. Щоб пояснити це, Христос використав яскраву притчу про 10 дів, яка міститься у Євангелії від Матвія, 25 розділ, перший вірш. Він сказав, що Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумними, а 5 – мудрими. Принципова різниця між ними полягала в одному: нерозумні, взявши світильники, не взяли із собою запасу оливи, тоді як мудрі набрали оливи в посудини разом зі своїми світильниками. Ця деталь має ключове значення. Коли молодий забарився, усі дівчата задрімали і поснули. Опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Усі дівчата схопилися і почали готувати свої світильники. Саме в цей момент і виявилася мудрість одних і нерозважливість інших. Нерозумні, чиї світильники вже почали гаснути, звернулися до мудрих: «Дайте нам своєї оливи, бо світильники наші гаснуть». Мудрі відповіли їм: щоб не сталося так, що нам і вам не вистачить, краще підіть до продавців і купіть собі. Поки нерозумні дівчата пішли купувати оливу, прибув молодий. Готові дівчата увійшли на весільний бенкет разом з ним, а двері зачинилися. Ця притча є глибоким уроком, який Христос залишив своїм учням та всім нам. Вона показує, що треба бути завжди готовим до зустрічі з ним. Це заклик до постійної пильності, отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Христос використав образ весільного торжества, щоб його друзям і учням було зрозуміліше, що саме він хотів донести. 10 дів – це образ віруючих людей, які мають бути світлом у цьому світі, освітлюючи шлях до Господа. Як апостол Павло писав, ви в ньому сяєте, як світила в світі. Церква Христова, спасенні люди – це і є світло для світу. Христос розділив цих 10 дів на дві категорії – мудрих та нерозумних. За словами мудрого Соломона, перевага мудрості над глупотою є такою ж, як перевага світла над темрявою. Це означає, що мудрий – це світло, а немудрий – це той, хто не є світлом. Притча демонструє, що віруючі люди навіть однієї конфесії та з однаковим віровченням можуть суттєво відрізнятися. Нерозумні були немудрими, бо, за словами Ісуса, вони не взяли із собою запасу оливи.
Їхні світильники теж горіли, коли вони прийшли. Якби молодий не затримався, вони, можливо, і зайшли б на весільну вечерю. Але оскільки він забарився, їхня олива вигоріла, і світильники згасли. Їхня немудрість полягала у відсутності запасу. Можна бути зовнішньо хорошим християнином, мати в руках світильник, що горить, але в серці може бути недостатньо переконання, недостатньо віри, щоб світити так, аби люди, бачачи наші добрі справи, прославляли Господа. Яскравим прикладом є історія праведного Лота. Коли Господь прийшов знищити Содом і Гомору, він хотів врятувати Лота. Зяті Лота, хоч і були частиною його сім'ї, не послухали його попередження. Вони насміялися з Лота, і, на жаль, їх спіткала та сама доля, що й усіх жителів Содома і Гоморії, міста були спалені, а вони загинули. Це показує, що приналежність до сім'ї праведника не гарантує спасіння, якщо немає особистої віри та готовності. Мудрість мудрих дів полягала в тому, що вони взяли із собою запас оливи. Посудина, в яку ми набираємо запас оливи, це наше серце. І чим ми його наповнюємо? Слово Боже каже, що з доброго серця виходить добре. Серце має бути наповнене вірою в Господа, любов'ю до Нього, любов'ю до братів і сестер, любов'ю до ближніх. Нам потрібно дивитися в майбутнє, дбати про вічне, шукати Царства Небесного, і все інше, за словами Христа, додасться. Господь подбає про все, що нам потрібно. Але наша головна мета – шукати Царства Небесного, щоб провести вічність у ньому. Наша вічна надія – нове небо і нова земля. Страшно навіть подумати, що можна опинитися за дверима Царства Божого, за дверима спасіння. Тому потрібно мудро використовувати час. Апостол Павло писав: «Дні лихі». Цьому ж апостолу Бог показав небесне царство, до якого прагнув і сам Павло, і до якого прагнуть усі віруючі. Павло описує його настільки прекрасно, що око не бачило і ухо не чуло, і на серце людині не спадало те, що Бог приготував тим, хто любить його. Хоч на землі є багато прекрасних місць, за словами Павла, ніщо не може зрівнятися навіть здалеку з тією красою, яку Бог приготував для тих, хто любить його, чиє серце належить Господу, чиє серце наповнене добротою. Серце, наповнене добротою, в якому панує Ісус Христос, співає зранку до ночі, дякує Господу. І таке серце буде співати у вічності, споглядаючи славу Господа Ісуса Христа. Ми бачимо це у думках, а там будемо бачити наяву. Апостолу Івану Богослову Господь показав небесний Єрусалим. У книзі Об'явлення, 21 розділ, з першого вірша, Іван пише: «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо і перша земля проминули, і моря вже не було.
І я, Іван, бачив місто святе, Єрусалим новий, що сходив із неба від Бога, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, що говорив: ось оселя Божа з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу зітре з очей їхніх, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидів на престолі: ось нове все творю. І промовив: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дарую з джерела води живої дармо. Переможець успадкує все, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Переможець успадкує все це, про що пише апостол Іван. Це означає, що ми маємо перемагати гріховні бажання, перемагати світ, де є багато красивого і приємного, але неугодного Богові. Переможець насолоджуватиметься присутністю Господа і користуватиметься всіма небесними благами, приготованими для нареченої, для Церкви Христової. На жаль, є і інше місце, про яке пише той самий апостол Іван: розпусників і чарівників, і ідолослужителів, і всіх неправдомовців, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Це страшна, але, на превеликий жаль, реальність. Тому ми повинні бути мудрими. Шлях до мудрості – любов, милосердя і пильність. Як же нам бути мудрими? Про це ми читаємо в посланні апостола Якова у 3 розділі з 13 вірша: «Якщо ви маєте гіркі заздрощі і сварку в своєму серці, то не величайтесь і не говоріть неправди проти правди. Мудрість же, що походить згори, є насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя й добрих плодів, безстороння та нелицемірна». Ми бачимо, що коли молодий затримався, дівчата заснули, хоча вони мали пильнувати, щоб, почувши крик про прибуття нареченого, вибігти йому назустріч та освітити шлях. Можливо, це станеться через годину, а можливо, через рік чи 5. Але ми повинні бути пильними постійно, кожну годину, кожну хвилину. Навіть до Ефеської церкви Господь звертався: «Маю проти тебе те, що ти покинув першу любов свою». Це був докір, який Христос адресує і нам сьогодні. Чи маємо ми ту саму першу любов до Господа, те саме бажання розповідати всім про спасіння, те саме велике бажання пізнати Господа? Ми повинні постійно прагнути бути мудрими, бо Господь близький і йому слава.